Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Історія як наука про розвиток людства». Історія – це наука, що вивчає минуле. Від появи перших людей на землі і аж до сьогодення, показуючи, який складний і довгий шлях пройшло людство у своєму розвитку. Історія може відповісти нам на безліч запитань: що, коли, де, чому, які наслідки мала та чи інша подія. А що ж таке подія? Історична подія – це те, що відбулося та вплинуло на життя суспільства. Наприклад, проголошення незалежності України. До речі, це відбулося 24 серпня 1991 року у місті Києві. При цьому число, місяць і рік – це дата події, а назва міста – місце події. А ще ми можемо з'ясувати за допомогою історії, чому подія відбулася, що пришвидшило її початок та до чого вона призвела. Виходить, що кожна подія має свої причини, привід та наслідки. А буває, що одна подія стає причиною або наслідком іншої. Є ще таке поняття, як історичне явище – комплекс аналогічних історичних фактів або ознак, які притаманні певному часу. Прикладом історичного явища є виникнення козацтва. Ще є історичний процес – це послідовна тривала зміна явищ. Прикладом історичного процесу може бути розселення людей на території України. Про це і не тільки ви зможете дізнатися детальніше на уроках історії.